Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем.
Вчителю мудрий, вчителю добрий, нас научили ви, нас виростили, дай Боже щастя вам, справжня людина, щоб мали терпіння, щоб мали сили.
Кожен день дітей зустрічає, на уроках їх навчає, математики і букв, і всіх складних наук. Я учителем горжуся, анітрохи не боюся, хоч і старший він за нас, дружить з ним увесь наш клас.
За невтомну працю вашу уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий. Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить щастя вам в житті.
Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і бажання, і надії, і сподівання.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни поріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка непроста, тим, чиє слово добром пропоста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові щирі вітання.
Спасибі вам, учителі, що йдем сміливо по землі, що знаємо все про океани і чули навіть про лимани, за Трою і за Карфаген, за бензохлоропропілен, за не і ні, за двічі два, за ваші теплі слова, за всі знання, що дали нам. За це ми дякуємо вам.
Світлий клас, зачекались на порозі вчителі, давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи і сміється небо край.